Вітаю усіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні буде новий звіт у спільний проєкт «Сніжинка на долонці». Цей проєкт організувала Валюша, її канал називається «Valentyna творимо красу», і ми в'яжемо сніжинки, можливо, якісь інші прикраси для ялинки. І це в мене вже другий звіт. Можливо, буде ще, ну, не знаю. І я в своєму минулому звіті казала, що мені би хотілося зв'язати кулі новорічні, якими прикрасити можна ялиночку. Але не встигла я це зробити, але в мене з'явились нові сніжиночки. Цього разу вони трошечки менші, мені так захотілося, і я знайшла такі схемки. І от я показую вам, які ж вийшли сніжиночки. Це найбільша з цих, що в мене є. Я знайшла ці схеми на просторах інтернету і так з інтернету їх і в'язала. Якщо я роблю скріншот, то воно досить погано зберігається. Ну, ось такі. Тому я думаю, що якщо ви захочете, ви також можете їх знайти. Ось така ще. От, і зовсім-зовсім малесенькі такі. А ця ось, бачите, вона зовсім така ось повітряна. Дуже, дуже красиві вони виходять. Мені дуже подобається, і я дуже задоволена, що Валюша нас все-таки змотивувала на те, щоб ми могли зв'язати ці сніжинки. Я в'яжу їх з пряжі YarnArt Violet. Білий колір, гачок один і дев'ять. Можливо, треба трошечки менше брати гачечок, але я не такий великий майстер з гачка, тому я сама ще вчусь і показую вам те, що в мене виходить. Ось такий в мене невеличкий звітик, я думаю, вам сподобалось, і я дуже би хотіла, щоб вас могла надихнути на створення такої неймовірної краси. А я вам бажаю усього найкращого, нехай у вас все буде добре і бувайте!